Я вже майже 2 місяці як лід, арт-лід, і <laughs> досі боюсь про це заявляти якось офіційно на весь інтернет. Але сьогодні розкажу, як я стала лідом, що після цього змінилось, свої враження, інсайти за цей час і загалом всяке таке інше. В компанії є один проект, який я просто обожнюю, і на той момент на ньому не було ліда взагалі. Там намагались когось ставити, але це не дуже працювало. Проект досить специфічний, скажімо так. Як мінімум, тому що він не має ніякого відношення до геймдеву. Але мені здається, це зіграло мені на руку, тому що я теж не маю ніякого відношення <laughs> до геймдеву, да? Пазлік склався. А якщо ви хочете мати якесь відношення до геймдеву, є досить багато затребуваних творчих професій. Крім того, зараз є багато можливостей вчитися швидко і ефективно, не витрачаючи на це роки спроби самостійного хаотичного копання в купі інформації. У varto.school є курс 3D Artist. Тут все пояснюють з нуля, від першого куба до фінального проєкту в портфоліо. Всі необхідні програми, моделінг, скульптинг, оптимізація текстурування, рендеринг – усе по поличках, плюс ментори та група підтримки допомагають, якщо щось не виходить. А якщо ви не впевнені, чи взагалі вам подобається 3D, можна спробувати 3D-марафон. Це 7 днів практики разом з ментором, і в результаті у вас буде ваша перша модель. Я залишу посилання в описі, там усе детально про курс і марафон, і можна одразу зареєструватися. Так от, проект в моїй компанії. Я працювала на ньому вже близько півроку. Я добре знала проєкт, і я завжди дуже активно реагувала на все, що стосувалося цього проєкту. І я завжди дивилась на задачі інших людей, просто бо мені було цікаво. І в якийсь момент я помітила за собою, що, дивлячись на задачі інших людей, у мене виникає бажання прокоментувати. Щось от я прям дивлюсь і думаю, ну, це треба було <laughs> зробити по-іншому. І перший час я просто думала, мовчала і спостерігала. Бо, власне, ну, це не моє діло – влізати в чужі задачі, щось там коментувати, критикувати, прости господи, да? Але бачачи, що майже кожного разу, коли я так промовчала, потім приходять правки від клієнта, який просить виправити саме те, про що я промовчала, да? Що я хотіла теж виправити. І я подумала, що, мабуть, щось у цьому є. І я говорила про це зі своєю колегою, з якою ми спілкуємось, і вона така: іди до арт-директора. <laughs> Чому ти це розказуєш мені? Розказуй це арт-директору. І я пішла і розказала. І мені запропонували спробувати себе лідом на цьому проєкті. Що ж змінилось після того, як я стала лідом? По-перше, зарплата.
Мені вперше в житті підвищили зарплату, при цьому самі, без моїх прохань. Це виключно ініціатива компанії. Я пропрацювала 8 місяців в компанії до цього підвищення. І для мене це таке вау. От мені підвищили зарплату, типу, <laughs> мене цінують, нічого собі. Тому що в мене був просто жахливіший досвід подібного в одній з попередніх компаній. Вони там, не знаю, нанесли мені <laughs> просто психологічну травму, після якої я боялась навіть заїкатись про зарплату. Мені стало значно, значно цікавіше працювати. У мене з'явились якісь нові обов'язки, окрім просто малювання. Якісь організаційні питання. Я дуже люблю такі штуки, серйозно. Я дуже люблю організаційні питання, <laughs> планування. З'явилось більше спілкування, більше мітингів, да, якихось обговорень важливих питань. Я на щось впливаю, я щось вирішую. І це, звісно, більш рівень відповідальності. І це набагато цікавіше, ніж просто сидіти малювати. Загалом робота стала набагато більш насиченою і цікавою, але, думаю, моментами і більш виснажливою. Я також стала почуватись значно впевненіше як художник. Раніше в мене інколи були такі моменти, коли я не знаю, як щось малювати, і я починаю панікувати, гуглити, думати: о боже мой, мене щас звільнять, просто дізнаються, що я нічого не вмію. Потім я біжу до ліда з питаннями: господі, помоги мені, пожалуйста, я не знаю, як це робити. І <laughs> вперше, коли я стикнулася з такою ситуацією, після того, як мене назначили лідом, я така: а до кого бігти? Нікого нема, тепер я лід. <laughs> Все, закрилась лавочка. Це було трохи стресово. Але я тоді видихнула, розібралась сама зі своїм питанням, і оце усвідомлення, що тепер я лід, мені більше нема до кого бігти, все. От воно щось мені переклацнуло в голові. Я почала почуватись значно впевненіше, і що я дійсно можу сама розібратись. Якщо я щось не виходить, я можу сама розібратись. Це не те, щоб сильна проблема. Я стала більше покладатись на себе, а не думати, що ой, там десь завжди хтось порішає, хтось розбереться, хтось підстрахує. Да? Я стала швидше робити свої задачі. Моя швидкість саме малювання виросла, бо крім малювання, в мене є купа іншої роботи, да, яку треба теж встигати робити. Я думаю, це в тому числі пов'язано з тим, що маючи одну задачу на день, у мене був низький рівень концентрації, як я й говорила, і тому воно по часу теж розтягувалось. Маючи багато різних задач, я залишаюсь більш сконцентрованою на роботі, так в потоці задач, переключаючись з одної на іншу. Я також стала значно більш уважною до того, що і як я малюю. Бо знов-таки, раніше в мене завжди в голові сиділа ця думка, що навіть якщо я помилюсь, навіть якщо я зроблю погано лід, Лід все одно буде це перевіряти, він побачить, що щось не так, він скаже, ми переробимо, і це взагалі не проблема, да? Зараз після мене ніхто не перевірить, бо я лід. <laughs> Все. Тому так, я почала більш уважно ставитись до малювання, тому що мені одразу треба робити все правильно, класно і гарно. І не думати, що ой, хтось там потім після мене це виправить, помітить і підкаже. Мені подобається, що я можу обирати собі задачі. <laughs> Це дуже приємний бонус, да? Я розподіляю задачі між людьми на проєкті, очевидно, я опираюсь там на скіл, на складність задачі, що кому підходить, але собі я теж обираю задачі. І очевидно, що обираю ті, які мені подобаються. <laughs> Я не хочу, знаєте, не хочу, щоб це звучало так, як, типа, злоупотребляю служебним положенням. Але я маю на увазі, що добре, коли є вибір. Взагалі, я запам'ятовую, якщо от хтось десь мені казав так, невзначай, да, що він не любить робити якісь речі, ну, я не буду давати йому ці речі. Вважаю, це дуже важливо хотіти робити те, що ти робиш. Тому бажання художників я теж враховую, коли планую задачі, і свої побажання я теж враховую, коли планую задачі. На моєму досвіді як художника було досить багато лідів. Були ліди, які з тобою такі усі-пусі, ти моя хороша, ти так гарно намалювала, ти така молодець, а давай ми ще поправимо оце, і отут, і оце перемалюємо, але ти дуже добре зробила, ти така вообще умнічка. А були ліди, які просто там дуже сухо і коротко відповідали по ділу, типу виправ це, це і це. І я завжди більше любила перших. І завжди думала, що коли я буду лідом, ну я 100% буду першим типом. Ну, звісно, я буду першим типом. <laughs> Я не можу сказати, що я прям другий тип. Але я дуже намагаюсь, не знаю, хвалити людей, це важливо. Але реально, коли в тебе запара, коли тебе дьоргають з усіх сторін, і дедлайни, і мітинги, і ти бігаєш, все рішаєш, і тобі треба дати фідбек, ти швиденько накидав, типу виправ це, це і це, і побіг далі робити якісь справи. Далеко не завжди є час на виписування оцих сюсі-пусі, і я тепер абсолютно розумію лідів, які просто конкретно відповідають по ділу. Ще раніше мені іноді здавалось, що ліди можуть придиратися, що ну щось таке прям, ну вообще, ну нащо це виправляти? Ну і так нормально, казалось би. Зараз я теж стала трохи краще це розуміти, бо іноді ти як лід просто знаєш трохи більше, ніж художники, і так просто треба зробити, бо так треба. Хоча зі сторони це дійсно може виглядати просто як якийсь дайоб на пустому місці. Бо в нас, наприклад, була така ситуація, коли клієнт попросив на всіх ілюстраціях повернути око собаки на пару градусів по часовій стрілці.
І я просто сиджу і думаю, яка класна правка. <laughs> Я прям уявляю, як я даю цей фідбек художнику, типу, да-да-да, все дуже класно, молодець, супер, вообще ідеально, але око <laughs> ми зараз повернемо на 2 градуса вліво. І художник, який це малював, сидить такий просто: Настя, що за хірня? <laughs> Ладно, я тоді всім казала, що це дуже сильно просив клієнт, а це не я, це не я, це все клієнт. Трекання часу. Мені завжди було байдуже на це, типу, треба трекати, окей, раді Бога, не треба, то не треба. А знаю, що є люди, які прям категорично проти, окей, не знаю. Але я нарешті зрозуміла, чому трекання часу – це класна штука і це справді дуже зручно. Я, як просто художник, я ніколи не розуміла. Типа, ну, трекаю, не трекаю, яка різниця? Дедлайн не встигаю, слава Богу. <laughs> Або ці думки, типу, ой, будуть перевіряти, скільки годин в день я відпрацювала, там до секунди просто вищитувати, а що ти робила між 2:05 і 2:10, да? В тебе не затрекано 5 хвилин. Реально, просто зручно бачити, на які задачі скільки було витрачено часу, чи встигаємо ми їх до дедлайну, чи треба щось поміняти, щоб встигнути, чи треба щось змінювати, можливо, планувати більше часу наступного разу і так далі. Я просто бачу, що, наприклад, затрекано 6 годин, а на задачу приблизно треба 10, і я розумію, що вона там десь в процесі виконання. Я раніше працювала в компанії, в якій не трекали взагалі нічого, і мені по 10 разів на день писали то ліди, то піеми, а що там, а як там, а коли буде готово, а скільки ще тобі залишилось часу, щоб закінчити. І мене це виганяло в дичайшу тривогу, бо я відчувала якийсь тиск на собі, що от мене постійно наче підганяють. А завдяки тому, що затрекано час на задачу, я розумію, на якому вона приблизно етапі і коли вона буде закінчена. Мені не треба для цього дьоргати художника. Із мінусів, ну, це не те, що мінуси, окей, просто із важкого. Іноді я дуже втомлююсь вирішувати, що робити, і я прям відчуваю оцей груз відповідальності за прийняті рішення. Особливо, коли якісь там жорсткі дедлайни чи щось, да. Наприклад, <laughs> у нас була така ситуація, коли робота зроблена не дуже добре, ну, не... але часу її виправляти немає. І питання. Або ми відправляємо клієнту роботу, яка об'єктивно, ну, і сподіваємось, що клієнту таке підійде і <laughs> він нічого не помітить, не знаю. Спойлер, помітить все одно. Або ми пишемо клієнту, що ми там затримуємо дедлайни, да, і робимо роботу класно. І, типу, це вибір, що гірше, проїбатись з дедлайнами чи проїбатись з якістю роботи. І правильної відповіді тут просто немає, тому що <laughs> що те, що те не на нашу користь. Ще із важкого, коли клієнт пише щось погане, мені дуже важко не брати це на свій рахунок, тому що навіть якщо ця робота була не моя, а клієнт її прямо от розкритикував вообще, Я, як лід, я ж мала це фідбечити, я мала це проконтролювати, і все одно відчувається, наче це мене поругали, хоча малювала це не я. Дуже важко не брати це близько до серця, бо я відчуваю відповідальність за все, що робиться на собі, і, відповідно, всі пройоби я теж відчуваю як свої особисті пройоби. У мене з'явилось значно більше мотивації підвищувати скіл малювання, бо я лід. І я хочу, щоб мій рівень малювання відповідав моєму званню, <laughs> так би мовити. Взагалі, мене страшенно дратує моє портфоліо. Мені і раніше здавалося, що воно не дуже актуальне щодо мого рівня і навичок, бо там старі слабкі роботи. А зараз то тим паче. <laughs> От якщо комусь сказати, що типу це лід і показати моє портфоліо, мені було б дуже соромно, <laughs> якби хтось так зробив. Я дуже сподіваюся скоро його перемалювати. Як висновок, у мене з'явилось набагато більше зацікавленості в роботі і бажання щось робити, розвиватись, пробувати. А це тільки початок року. У мене дуже багато цікавих планів на цей рік. До речі, я вже почала проходити один цікавенький курс по малюванню і, думаю, про нього теж скоро розкажу. Тож не забуваємо підписуватись і чекати нових відосиків.